Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо творожну сиркову масу. Для приготування якої нам необхідні творог, сметана, цукор, кокосова стружка та ось такий блендер. В блендер перекладаємо творог, пересипаємо цукор, а також кокосову стружку, додаємо сметану. Далі починаємо збивати все це в блендері. Через деякий час наша творожна маса повністю готова. Ось такий вигляд має наша творожна маса. Таку творожну масу можна використовувати як для крему в торт, можна з неї виготовити глазуровані сирки, а можна просто насолоджуватись чаєм. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, коментуйте та обов'язково підписуйтесь на наш канал.